Квітковий гороскоп. Едельвейси дуже часто живуть на широку ногу і не люблять жодних обмежень. Кульбаба буде дуже погано виконувати далі роботу. Лотосу завжди багато сходить з рук, тому що це особлива квітка, квітка певного натхнення. Якщо ви добре подивитеся на чортополохів, які народилися з 11 по 20 січня, то ви побачите, що всередині них є дуже багато доброти. Безсмертник, він реально безсмертний. Якби він не втрачав щось в своєму житті, він починає все з нуля і піднімається дуже високо. Жінки, які народилися під омелою, відрізняються такою дуже легкою, мрійливою поведінкою. Красавка. Як правило, жінки дійсно скромні красуні. Мімози переживають все дуже глибоко в серці. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні незвичайна рубрика, це буде цілий підкаст, і називається ця рубрика «Квітковий гороскоп». Так-так, ми сьогодні поговоримо про те, в що вірили наші пращури, і вони вважали, що якщо людина знає, під впливом якої рослини вона народилася, і вона знає, як виглядає ця рослина, і робить її частиною своєї обережої магії, то і здоров'я, і благополуччя, і щастя у неї буде більш потужне. До речі, я зараз досліджую цю тему українських гороскопів і того, як до цього всього ставилися наші пращури. Ви знаєте, дуже цікаво. Тож обов'язково підпишіться на канал Калина, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати саме цікаве, бо найближчим часом я буду з вами цим ділитися. Я знайшла унікальні книги на цю тему, і про ці книги я також вам розповім трохи згодом. Тож сьогодні квітковий гороскоп для людей, які народилися взимку. І розберемо ми спочатку тих, хто народився з 3 грудня по 12 грудня. І вони називаються в нашому квітковому гороскопі кульбабки. Так, кульбаба. Кульбаба – це символ тепла, вона любить свіжість, подих вітерця, не може без уваги оточуючих. І тому вона така досить екстравагантна, сонячна квітка взимку, символ сонця взимку.
До речі, це характеризує людей кульбабок тим, що вони досить екстравагантні. Вони не люблять дотримуватися певних суспільних норм. Вони завжди, як то кажуть, знаходяться в стані проти баба Яга проти будь-чого, що нав'язує їм суспільство. Тобто будьте, будь ласка, уважні до цієї якості кульбабок. Ми з вами розбираємо людей, які народилися з 3 грудня по 12 грудня. Тож, якщо, не дай Боже, ви критикуєте на роботі кульбабу, то будьте досить вже впевнені в тому, що кульбаба буде дуже погано виконувати далі роботу. Ви скажете, ну, хто любить критику? Кульбаба особливо не любить критику. І люди кульбабки, вони знижають свою саме ефективність роботи автоматично. Але кульбабки люблять увагу, вони страждають, якщо її мало. І якщо вони, наприклад, не отримують уваги і визнання, а лише тільки критику, починають хворіти. І наслідком саме таких неекологічних взаємодій з кульбабами можуть бути психічні розлади, і вони не люблять, ще раз наголошую, щоб їм робили зауваження. Кульбаби дуже екстравагантні, люблять неординарно одягатися, у них такий, знаєте, вишуканий і трошки з претензією смак, люблять дуже яскраві кольори, не люблять, не терплять якихось недомовок, вони досить прямолінійні, відверті і часто не здатні замислюватися, що буде після того, як вони прямо, як то кажуть, в лоб розкажуть, що вони про вас думають. Тож пам'ятайте, що кульбаби досить незвичні, народилися вони, як ви вже зрозуміли, з 3 по 12 грудня, і кульбаби не дуже полюбляють дітей. Вважають, що діти – це такий собі необхідний додаток до шлюбу. З 13 по 22 грудня народилися люди-лотоси. Ви скажете, ця квітка не росте в наших широтах. Як про неї могли говорити наші пращури? Справа в тому, що цей квітковий рослинний гороскоп, вже осучаснена версія, був зроблений на основі різних досліджень певних періодів того, що пропонували нам різні джерела. Тому це в будь-якому випадку певна екзотична квітка, їй десь в якійсь мірі відповідає наша кувшинка, але у кувшинки інший період, це літній період, а це білий все-таки лотос, і вона для багатьох народів, а цей гороскоп відповідає багатьом народам, в тому числі і народам Азії, це особлива квітка, квітка мудрості, квітка певного неординарного, творчого, креативного мислення. Лотосу завжди багато сходить з рук, тому що це особлива квітка, квітка певного натхнення. Але саме лотосам треба бути більш гнучкими до людей. Їм варто бути більш охайними в стосунках, тому що за рахунок своєї такої екзотичності вони дуже часто егоцентричні. Як не дивно, квітка мудрості, а людина егоцентризм. Тому що, як не дивно, ця квітка якраз не любить нічого екстравагантного, а любить, щоб все було чітко, прозоро і чисто. Якщо це не так, то різні підозри можуть зруйнувати навіть саму цю людину. Взагалі, лотоси здатні прогресивно мислити, не дивлячись на те, що завжди віддають перевагу класиці. Це завжди досить гарно організовані люди внутрішньо і зовнішньо. При цьому вони можуть бути гарними друзями, якщо вони вас полюбили. В родині вони досить консервативні, закохуються один раз на все життя, але їм треба дуже бути обережними, бо від нещасної любові можуть захворіти і досить серйозно. Вони не перетравлюють в прямому сенсі слова будь-які проблеми в особистому житті. Тому під ударом саме шлунок і кишково-шлунковий тракт. З 23 грудня по 31 грудня у нас народжуються люди Едельвейси. Ви знаєте, що Едельвейс – це квітка, яка росте десь дуже-дуже високо в горах. Відповідно, це людина, яка володіє дуже потужними якостями духовності, і вони вміють гарно дружити. Це хороші друзі, надійні. Мають спокійний темперамент, врівноважені, дуже терплячі, вміють себе контролювати. І одночасно едельвейси люблять свободу, свіжий простір, великий простір, гори, там, морський простір. Едельвейси дуже часто живуть на широку ногу і не люблять жодних обмежень.
Не роблять ніяких припасів, запасів, використовують все, такі здатні до величезних таких широких жестів. Як правило, едельвейси умудряються побудувати гарну кар'єру, тому що гарно вміють тверезо мислити. Нагадаю вам, що едельвейси народжуються з 23 по 31 грудня, і вони досить гострі на язик, при цьому вони вміють з часом ставати з віком більш врівноваженими. Але все життя їм треба вчитися саме любові, постійності, певної стабільності. Як правило, вони притягують в своє життя досить темпераментних партнерів і починають їх виховувати, врівноважувати, бо вони мають такий більш стабільний характер. Часто змінюють роботу, але, як правило, гроші їх полюбляють і приходять до них залюбки. Сім'ї заводять досить пізно, десь вже після 35 років, і самі болючі місця, якщо вже боліють, то боліють саме від судинних захворювань, гіпертонії, наприклад, або мігрени чи головних болей. Переходимо до січневих наших квіточок. І з 1 січня по 10 січня народилися ті, хто народилися під впливом лікарської рослини. Тирлич жовтий або горечавка жовта, інша назва цієї загадкової квітки. До речі, вона символізує літнє тепло, літнє сонечко. Росте на гірських луках і є дуже цілющою. Вона надає характеру людям, які народилися з 1 по 10 січня, деяку таємничість. Більшою мірою ця таємничість, вона скоріше зовнішня і так сприймається, бо щось тут таке незвичайне. Наприклад, люди, саме народжені з 1 по 10 січня, вони такі більш скриті, замкнені, навіть сором'язливі і, відповідно, досить вперті, не дивлячись на те, що ця квітка сонячна, літня така, вона і люди, народжені під впливом цієї квітки, дуже не люблять холодної погоди. І їм треба остерігатись холодної погоди, бо вони дуже швидко можуть промерзнути. Недарма ця квітка їм і надає цього внутрішнього тепла, як тотем, і, відповідно, швидко можуть захворіти.
Тирлич жовтий. Що це за люди? Люди чуйні, виконавчі, скромні, не люблять великих компаній, люблять затишок, люблять своє улюблене маленьке якесь крісло вдома, біля каміну або телевізора, в колі сім'ї. Вони не вміють розпускати плітки, ширити якісь чутки, зате охоче дають гроші в борг. Як не дивно, ці люди невимогливі до інших, але дуже-дуже вимогливі до себе. Вони вміють собою жертвувати задля інших. Це гарні друзі, дуже вірні дружини і чоловіки, дуже наповнені любов'ю батьки. Тож тирлич жовтий – це люди, народжені з 1 по 10 січня. І, будь ласка, бережіть себе, не промерзайте. Вам дійсно треба берегти горло, берегти ноги в дощову і прохолодну погоду, бережіть своє внутрішнє тепло. І ось ми дійшли до дуже такого цікавої рослини, і це будяк, або ще його називають чортополох. Так, люди, які народилися з 11 по 20 січня, тотемом мають саме будяк чортополох. Якщо ніхто на нього не звертає увагу, то має, звичайно, велику біду. Він, звичайно, буде до себе привертати увагу. Це якраз та людина, яка викликає будь-який вогонь на себе. Вона буде привертати різним способом, різними непосильними для себе заняттями, якимись обов'язками, буде викликати удар, вогонь на себе. І що саме цікаве, що будяки, які народились з 11 по 20 січня, вони можуть спочатку викликати на себе певну увагу, взяти якісь обов'язки і потім абсолютно спокійно від них відмовитися. І не відчувати при цьому ні почуття сорому, ні почуття провини. І така, звичайно, поведінка буде дезорієнтувати інших людей, і вони, звичайно, можуть з такими будячками не хотіти дружити. Хоча, якщо ви добре подивитеся на чортополохів, які народилися з 11 по 20 січня, то ви побачите, що всередині них є дуже багато доброти. Вони гарні друзі, тому що для них захистити друга – це святая святих. Якщо хтось посягає на їхніх друзів, вони дуже швидко стають на захист ціною дуже часто самопожертви.
Інколи він одягає будячок на себе маску агресії, але він, як правило, під цією маскою ховає своє дуже вразливе серце і буквально таку безвідмовність колосальну. Це прекрасні сім'янини, вони дуже гарно якби будують сім'ю, для них сім'я – це така гавань тиха, пристань, де вони можуть відпочити душею, вони гарно працюють над стосунками. І якщо, наприклад, щось роблять дуже-дуже глибоко і завзято, то, звичайно, можуть мати проблеми з судинами і часто хворіють на гіпертонію. Тому нагадуйте, будь ласка, чортополохам, будячкам нашим, трудоголікам, що їм треба відпочивати. З 21 січня по 31 січня народжуються люди-безсмертники. Безсмертник. Так, кажуть, що це безсеребренники. Це люди скромні, але тим не менш вони завжди, як не дивно, стежать за модою. Для них дуже важливо бути елегантними, вишуканими, і це часто стає предметом заздрощів. Звичайно, це не дає додаткової енергії безсмертнику, вони починають боротися з недоброзичливостями, таким чином втрачають хороші дружні стосунки. Але боротьба зміцнює їх дух, не дивлячись на те, що їм заздрять, їх саме і ставлять часто в приклад іншим людям. Бо саме безсмертник, він реально безсмертний, якби він не втрачав щось в своєму житті, він починає все з нуля і піднімається дуже високо. Нагадаю, це люди, які народилися з 21, вибачаюсь, по 31 січня. І ці люди, вони здатні вижити в будь-яких екстремальних умовах і не спасувати перед життям. В будь-яких найважчих життєвих ситуаціях безсмертники витягують на собі ситуації і інших людей. Безсмертникам обов'язково треба слідкувати за своєю нервовою системою, тому що так як вони люблять бути попереду планети усієї, як то кажуть, то і їхній душевний стан дуже часто під ударом. З 1 по 10 лютого народжуються люди під покровом омели. А ви знаєте, що це досить цікава рослина, така, можна сказати, магічна.
Тож, наприклад, жінки, які народилися під омелою, відрізняються такою легковажною в якійсь мірі, дуже легкою, мрійливою поведінкою. Але одночасно вони мають досить ризикований характер і ідуть, як то кажуть, на абум для того, щоб отримати будь-яку перемогу, особливо в спілкуванні з протилежною статтю. Вони здатні заворожувати, чаклувати, ну, омела, що тут скажеш. Вони дуже часто здатні на необдумливі вчинки в ім'я любові. І, звичайно, людей, жінок, які народилися під покровом омели з 1 по 10 лютого, вони мають дуже багато суперниць, які їх люто ненавидять, тому що це особливі такі рокові жінки. От чоловіки, якраз, які народилися під цим знаком, ну, можна сказати, відьмацької в якійсь мірі квітки, вони мають постійно працювати над своєю життєвою енергією. Їм варто ставити ставки на спорт, на туризм, на карате, на теніс, щоб постійно якби трансформувати свою потужну внутрішню енергію. Для того, щоб користуватися, як то кажуть, попитом у протилежної статі, їм треба дуже багато працювати над собою і працювати над своїм здоров'ям, бо вони не відрізняються хорошим здоров'ям, якщо не займаються ним. Як не дивно, чоловіки, які народилися з 1 по 10 лютого, чоловіки омели, вони, як правило, люблять як позайматися спортом, так і попиячити і погуляти. Ну, впадають в певні крайнощі. Тому для того, щоб дійсно бути, скажімо, цікавими протилежній статі, то їм треба пильнувати за своїм і психічним, і фізичним здоров'ям. Омели мають витончену натуру, завжди хочуть мати найкраще, вони обожнюють комфорт і, як правило, якщо вони займаються спортом, як я вже казала, вони зберігають своє здоров'я і, відповідно, стають привабливими для протилежної статі, як чоловіки, так і жінки. З 11 по 19 лютого народжуються красавки. Так, є така прекрасна рослина, також цілюща, красавка. Як правило, жінки дійсно скромні красуні, які народилися в цей період. І не намагайтеся з нею налагодити стосунки з першої зустрічі. В ній достатньо енергії, щоб вам сказати «ні», і вони мають дуже потужну жіночу силу.
Може, і пощастить вам з жінкою-красавкою налагодити стосунки з другої або третьої зустрічі. Вона дуже прискіпливо ставиться до представників протилежної статі. А от якраз якщо жінка дійсно красавка, красунечка в цей період народжується, то чоловіки, як правило, не дуже гарні в цей період народжуються, але вони дуже працьовиті, вони працюють і, відповідно, за це отримують достатньо, як то кажуть, від життя. Чоловіки мають такий досить тонкий, здоровий глузд, тонкий розум. Вони вміють з першої зустрічі зрозуміти людину, мають дуже потужне почуття власної гідності і ніколи не йдуть ні на які, як то кажуть, ні на які взаємодії, що будуть йти в розріз з власною совістю. Чоловіки важко, скажімо, знаходять спільну мову з людьми, які не підтримують їх світогляд. Але одночасно чоловіки-красавки, якщо вже з вами подружилися, то вони дружать дуже потужно. Вони дуже багато працюють на те, щоб допомагати своєму другові різними способами, бо самі є дуже працелюбними і працездатними. До речі, і чоловіки, і жінки-красавки, які народилися з 11 по 19 лютого, дуже гарно завдяки своїй праці, натхненню роблять хорошу кар'єру, досягають успіхів, досить удачливі по життю, тому створюють не тільки хороші результати в бізнесі, але і в сім'ї. Правда, часто за кар'єрою, в гонитві за кар'єрою, їхні сім'ї можуть руйнуватися. Тому обов'язково пам'ятайте, що між всім має бути баланс. І завершаємо зимовий цикл людьми-мімозами. Вони народжуються з 20 по 29 лютого. І це особливі люди, такі самі особливі, як ця квітка. Ви знаєте, що мімоза – це особлива квітка, тому що вона досить чутлива. Ви знаєте, що доторкнувшись до мімози, ви побачите, що вона може навіть зжиматися. Тобто вона розквітає, вона досить чутлива до перепадів температури, їй треба достатньо сонця, світла. Тож люди мімози такі ж самі чутливі. Мімози переживають все дуже глибоко в серці. Вони будь-яке страждання кладуть в саму глибину своєї душі, в саме серце, тому у них серце під ударом, якщо щось складається не так.
Якщо мімоза щось зробила, а її недооцінили, не похвалили, не приділили їй увагу, то вона дуже страждає. Мімози дуже легко втомлюються, не вміють тримати свій енергетичний баланс. Вони вимагають до себе надмірної уваги, примхливі до стосунків, до комфорту. Якщо у вашому розпорядженні або в вашому колективі є люди мімози, тобто люди, які народились з 20 по 29 лютого, то, будь ласка, пам'ятайте, що вони можуть настільки жертвувати собою, що потім будуть дуже довго хворіти і відновлюватись. Тому не перевантажуйте мімози, бо вони можуть довго знаходитись на лікарняних потім. У них є небезпека інфарктів і інсультів, і вони схильні до депресій і частої зміни настроїв. Тому бережіть мімози, бо вони, коли чимось незадоволені, навіть можуть піти в загул і навіть вдаватися до алкоголю. Якщо у вас є такі друзі, слідкуйте за ними, давайте їм багато уваги, давайте їм багато любові, і тоді, якщо мімоза буде це отримувати, як і кожна, до речі, людина хоче це отримувати, то в неї буде підніматися бойовий дух і, відповідно, вони будуть йти до якихось результатів. Хоча мімоза, як і люди, народжені в кінці зими, в них вже енергії маловато, ось ось має настати весна, але енергії вже замало. Тому бережіть свою енергію, бережіть один одного, любіть один одного. Нагадаю вам, що наша рубрика «Квіткові гороскопи» відкрита. Під цим відео з часом з'являться посилання на всі інші відео з цієї рубрики, з цього підкасту. Тож, будь ласка, підпишіться на канал Калина, щоб їх не пропустити. Якщо вам було цікаво, то напишіть це в коментарях. Підписуйтесь на канал Калина і до зустрічі на каналі Калина. Волі, долі і перемоги всім нам!